Іван Франко. Іван Франко – геніальний письменник, який викарбував своє ім'я в історії титанічною працею та пророчими творами. Пропонуємо цікаві факти життя та творчості українського генія. Сучасники називали його «Академія в одній особі». Він переклав твори українською мовою близько 200 авторів, знав на пам'ять усього Кобзаря. Мав колосальну пам'ять та знав 19 мов. За 40 років активного творчого життя написав понад 6 тисяч творів загальним обсягом понад 100 томів. Усього за життя Франка окремими книгами та брошурами було видано понад 220 видань. Мав сотні псевдонімів. Найвідоміший з них – Мирон. Створив новий стиль моди. Став першим українським інтелігентом, який поєднав сорочку з українським орнаментом із європейським костюмом трійкою. Нобелівська премія. На сьогодні Франко є єдиним українським письменником, який номінувався на здобуття Нобелівської премії з літератури, але передчасна смерть завадила цій історичній події. Перший професійний український політик. Став головою першої української політичної партії Русько-української радикальної партії. Підтримав видання українського жіночого альманаху «Перший вінок», який видавала Наталя Корбинська та Олена Пчілка. Пізнавай нове, розширюй горизонти.